А чи не послати нам Єрмака на поліграф? Інтригуючий початок. А тепер послухайте історію, як до такого висновку ми дійшли. Олексій Голобуцький написав про те, чи багато в Україні сексотів кагебістів, на його думку. Дуже цікавий текст. Мене достатньо часто питають, чи був у нас історичний шанс колись на достатньо швидку еволюцію як нації і держави, і чи посприяла би цьому українізація чи обрання українських еліт. Як історик я працював у щойно відкритих тоді архівах КГБ і ЦК КПУ Центрального комітету Компартії України. Відкриті ті архіви, треба сказати, були дуже недовго. І коли архівну лавочку швиденько почали прикривати, я зі щирим обуренням спитав одного дуже відомого дисидента. Тоді він вже був політичним лідером незалежної України. Як ж ви це допускаєте? Чому не здіймаєте хвилю спротиву? Вони знову закривають архіви КГБ. Він мені відповів дуже просто. Бо ми теж глянули ці архіви. І коли передивилися документи за останні десятиліття, власне, ті десятиліття, які ми сиділи по сандармохах, то зрозуміли, що вся нинішня політична, культурна і творча еліта, рафіновані українські патріоти, на 90% чи сексоти, секретні сотрудники, чи прямо працювали агентами КГБ. А решта 10% відповідно сиділи. Ці знання розвалять Україну. Тому нехай закривають архіви назад. Кінець цитати. Отаке зізнання видав Олексій Голобуцький. А далі тему підхопив Олег Шарп. Каже, а тепер уявімо, скільки сексотів, як з радянських часів, так і новітніх ФСБшних, продовжують працювати у владі у нас. Колишні депутати типу Деркача, Дубінського, колишні співробітники СБУ типу Андрія Наумова – це перші прізвища, які приходять на пам'ять. Від каналу «Самий сік» додамо, а ці всі русько-православні суки типу Новінського і Дмитрука – це вже розкриті агенти впливу, а скільки ще не розкритих? В моїй конторі, пише Олег Шарп, який раніше був дипломатом і працював у українському МЗС, кожного, хто виїжджав за кордон, обов'язково перевіряли на поліграфі після приїзду. На початку 2000-х ці поліграфи були досить примітивні, достовірність їх висновків не перевищувала 80%. Та й були народні способи обдурити цю машину. Знаю таких, хто безпосередньо перед процедурою робив собі клізму із коньяку і розчиненого в ньому валіуму. Це дозволяло розслабитися і певним чином контролювати свої фізіологічні показники.
Але за часів Ющенка контора почала співпрацювати в цій сфері з американцями. Поліграфи стали технічно досконалішими, їх оператори були зі США, а у людини за 2 години до процедури брали розширені аналізи сечі та крові. Скільки тоді людей, пов'язаних з ФСБ, було викрито, не скажу, але спосіб себе зарекомендував добре. Зазначу лише, що при Януковичу американців вигнали. Мабуть, на їх місце запросили московитів. Як було при Порошенкові, я не знаю, бо звільнився у 2012-му. До чого це я кажу? До того, що існує досить надійний спосіб викриття людини, яка працює на сторонні спецслужби. Але у державних органах ніхто не може силою заставити людей пройти поліграф. Ця практика легальна тільки у спецслужбах. Візьмемо того ж Єрмака, якого всі називають агентом Москви. Як же ж визначити, евфемізм це чи той самий випадок? Дуже просто. Пройди сучасний поліграф із залученням іноземних спеціалістів. За 2 години знатимемо правду. Але хто може дати таке розпорядження самому Єрмаку? Ну, хіба президент Зеленський. А як спонукати президента це зробити? Практично неможливо, але можна спробувати наступні два варіанти. Перший – депутатський запит від як мінімум 100 депутатів, а другий – петиція за підписом 25 тисяч українців. Якщо не спрацює, як мінімум знатимемо, що владі є що приховувати. Між іншим, у Сполучених Штатах при призначенні на будь-яку державну посаду поліграф входить в обов'язковий перелік дій при працевлаштуванні. А у нас на ці ж посади набирають в інтернеті фотографів і б'юті-майстринь. Навіть діючий президент, він не те що поліграф не пройшов, він навіть аналізи не здав. Пам'ятаєте? Від каналу «Самий сік» резюмуємо. Може, й пора якраз починати, Володимиру Олександровичу. Почали би з аналізів, воно ж і на суді потім може згодитися, коли під одіялко треба буде терміново лягти в залі суду. Скажуть вам, а чого то ви під одіялком? А ви їм оп, а от у мене аналізи, а от в мене довідка від терапевта, наприклад. Ну, не від нарколога ж кінець кінців. Ну, ви справді подумайте.